У випадку, якщо команда Трампа буде мати власну думку, поки що це дуже теоретично, то, можливо, деякі корекції, зокрема по Україні, теоретично можливі. Враховуючи, що все ж таки Трамп хизується, що у нього гарні відносини з президентом Зеленським, і така зустріч між Зеленським і Трампом відбулася в Вашингтоні під час візиту президента США до Вашингтону, то я думаю, що тут є ще певні сподівання, що Україні вдасться відкоригувати трампівську лінію. Тим не менш, не забувайте, що другом Трампа є Борис Джонсон. І, власне, підвідкрию там, можливо, якісь догадки, але зустріч Зеленського і Трампа стала можливим саме за посередництва і сприяння якраз тих осіб, які, незважаючи на побиття горшків публічне, пам'ятаєте, да, через візит Зеленського в Пенсільванію, через, скажімо так, негативна реакція частини республіканського партійного істеблішменту на ці речі, все ж таки вдалося залагодити цей штучний конфлікт, і зустріч ця відбулася, і контакти ці, я впевнений, мають бути продовжені, навіть якщо Трамп програє вибори. Я поясню чому, бо в Конгрес ідуть ще вибори до Палати представників, до Сенату. Уявіть собі, Камала Харріс стає президентом, а Сенат стає повністю республіканським. Вона просто президент без рук і без ніг. І від її волі, від її заяв буде мало що залежати. Нам треба працювати з республіканцями все рівно.